Всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні я вам покажу ось такий нічник «Зоряне небо». Багато хто його замовляв і казав, що він не працює, але я вам покажу, як правильно ним користуватися, щоб він запрацював у вас. І давайте я вам покажу, які в нас є кольори. Є в рожевому кольорі, також є в синьому кольорі і в фіолетовому кольорі. Тому я вам пропоную подивитися поближче і давайте розглянемо ось цей нічник. Сам нічник до вас приїжджає вже зібраний і в комплекті йде провід, через який ви зможете заряджати сам пристрій. Так, сам нічник у нас невеликого розміру, він має живлення від батарейок. Вони в комплект у нас не йдуть, але воно живиться від батарейок 3А. Щоб правильно встановити батарейки, у вас вже буде вказано де плюс, де мінус, тому це буде не дуже важко. А також має живлення через ось такий провід, який може працювати як від павербанку, так і від звичайної розетки. Підключити дуже легко. Сюди вмикаєте і підключаєте до розетки або павербанку. Ми підключимо до павербанку. Дивіться, ми підключили до павербанку, але не забувайте про головніше. Коли до вас приходить цей девайс, треба просто зняти кришку і воно буде світитися набагато яскравіше. Сама кришка призначена для того, щоб коли ваша дитинка буде засинати, щоб саме світло було не занадто яскраве, ви просто накриваєте кришечкою і у вас зберігається ефект, але не такий яскравий. Також ви можете перемикати самі режими. Так, літера A в нас відповідає, давайте подивимось за кольори. Вмикається білий колір, червоний і синій. Так, буква B в нас відповідає за увесь світ, він або вимикається і горить тільки білий, або вмикаються усі кольори. Також є і зелений. Ну а ця літера в нас відповідає, вона просто вимикає сам апарат. І ви тільки подивіться, як виглядає сам нічник. Виглядає дуже дивовижно. Так як в нас занадто світло в кімнаті, я вам покажу на руці, як виглядає. Виглядає дивовижно. Тому такі нічники ви можете придбати в нашому магазині. Переходьте на сайт і скоріш замовляйте.